Я не хочу називати ім'я артиста.
Та можемо без імені артиста, а просто загальну ситуацію.
<laughs> Вот. Е, ми дуже довго вели перемовини. Лера вела перемовини. Ми його сразу, коли планували фестиваль, окнули. Кажу, да, окей, доволі популярний артист.
Це на цей фестиваль що буде?
Да, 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 на цей. Е, типу, ну, клас А артистів в даний період у нас в країні. Е, ми вели перемовини. Все дійшло до моменту, що давайте ми вам, типу, вже привеземо кошти, підпишемо договір. Окей, давайте з понеділка. І з понеділка просто артист пропадає. Типу, менеджер пропадає на чотири місяці, ніякого коннекту, ніякої відповіді. А нам, ну, типу, він прям надо нам. Типу, ми прям хочемо, і почалися вже там нагадування менеджменту, немає виходу, потім через якихось спільних знайомих, потім там через команду цього артиста, да-да, відпишуть, відпишуть. І я вже казав, повторююсь, і я просто вночі, вночі шерю, типу, ленту і дивлюся, типу, що цей артист за три дні до юності виступає там на іншій локації, скидаю букінг-менеджеру, кажу, ну нам вже не по путі, типу, от і все. Тобто така історія.
Тобто ви скасували, да, співпрацю по факту?
Ну, по факту, <laughs> ну, по факту нас місяць ігнорили, <laughs> от і все.
Після того, що бачили, да, да, да. Я понял.
Типу, зрозуміло, що вже не може бути ніяких договорів, оплат, тому що це ж не дві копійки коштує, якщо людина за три дні виступає до нас, то.